Вітаю! Готуємось до діагностичної роботи два. Виконаємо варіант другий. Перше завдання. Треба указати малюнок, на якому зображені перпендикулярні прямі. Ми знаємо, що перпендикулярні прямі – це прямі, які перетинаються під прямим кутом. В цьому нам допоможе трикутник, який ми зараз і будемо використовувати. Для того, щоб перевірити, чи перпендикулярні прямі, використаємо косинець і підсунемо ось так, побачимо, що кут дев'яносто градусів. Отже, відповідь А. У першому завданні відповідь А, тому що прямі перетинаються під прямим кутом. Отже, ці прямі перпендикулярні. Так і запишемо перший, перше завдання, варіант А. Завдання два. За даним малюнком укажіть, як називають кути перший і другий. Перший і другий кути, які знаходяться на прямій. Якщо вони з однією стороною від січної знаходяться і сидять на прямих ці кути, тоді це будуть відповідні кути. І так, друге завдання, відповідь В. І в дужках можете написати відповідні кути. На малюнку третя задача, на малюнку прямі М і Н, дивимось, паралельні, D січна. Треба знайти градусну міру кута х. Давайте подивимось, кут х і кут дев'яносто п'ять градусів – це внутрішні різносторонні кути. А ми знаємо теорему, що внутрішні різносторонні кути рівні. Тоді відповідь у третьому завданні буде дев'яносто п'ять градусів. Відповідь Г. Третій, третє питання, відповідь Г. В дужках пишемо дев'яносто п'ять градусів. Наступне завдання, четверте завдання. Нам треба розв'язати ось цю задачу. Прямі А, Б, А Б, С Д і К Л, А Б, С Д і К Л перетинаються в точці О. Чи є прямі А Б і С Д взаємно перпендикулярними? Якщо кут А О К, перша задача, шукаємо А О К, А О К, оцей куточок, дорівнює двадцять один градус, підписуємо. Кут К О Д, К О Д, а цей кут дорівнює сімдесят градусів. Якщо прямі А, Б, А Б і С Д перпендикулярні, то вони перетинаються під прямим кутом. Давайте перевіримо. Кут А О Д буде дорівнювати сумі кутів, на які він поділяється променем О К. Тоді кут А О К, А О К плюс кут К О Д у сумі повинні дати нам дев'яносто градусів, тому що прямі перетина, перпендикулярні прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тоді кут А О Д, кут А О Д буде дорівнювати двадцять один градус, додати сімдесят градусів, ми отримаємо дев'яносто один градус. Як ви бачите, дев'яносто градусів не дорівнює дев'яносто одному градусу. Тоді ми скажемо в першому, в першій відповіді ні, прямі А Б і С Д не є перпендикулярними. Так і пишемо А Б і С Д не перпендикулярні. Першу задачу із номера чотири ми розв'язали. Розв'яжемо другу задачу. Прямі також А Б і С Д перетинаються в точці О. Кут Д О Л, Д О Л дорівнює сто дванадцять градусів, Л О Б дорівнює двадцять два градуси. Щоб перевірити, що прямі перпендикулярні, нам треба від кута більшого кута відняти двадцять два, і у нас повинно, щоб було дев'яносто градусів. Що ж, давайте запишемо. Нас цікавить кут Д О Б. І так, кут Д О Б буде дорівнювати кут Д О Л, треба відняти кут Л О Б, і повинно, щоб було дев'яносто градусів. Перевіримо це. Кут Д О Б буде дорівнювати Д О Л сто дванадцять градусів за умовою, відняти двадцять два градуси, і ми отримаємо дев'яносто градусів. Отже, якщо прямі перетинаються під прямим кутом, то ми можемо стверджувати, що пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д. У другому задачі тут ні, не перпендикулярні, а тут так, прямі А Б і С Д перпендикулярні. П'яте завдання. Один із кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює тридцять дев'ять градусів. Давайте підпишемо, хай це буде пряма М, це пряма Н, а це буде пряма, наприклад, К. Дано М паралельна до Н, пряма К січна. Прямих дорівнює тридцять дев'ять градусів. Ну, давайте позначимо оцей кут тридцять дев'ять градусів. Всі інші пронумеруємо, щоб нам краще було писати. Це у нас кут два, це кут три, це кут чотири, це кут п'ять, це кут шість, тут буде сім, а тут вісім. І так нам треба тепер розписати всі кути. Дивимось, ку-, знайти кути, пишемо, знайти кути.
Тобто один кут нам дан, а нам треба кут один, треба ще підписати, що кут один дорівнює тридцять дев'ять градусів. Оце кут один. Тепер давайте подивимось. Кут один і кут чотири – це вертикальні кути. Тоді вони дорівнюють один одному. Пишемо кут один дорівнює куту чотири, і це буде дорівнювати тридцять дев'ять градусів. В дужках пишемо за теоремою о вертикальних кутах. Я пишу просто скорочено. Вертикальні кути. Дивимось, оцей кут дорівнює теж тридцять дев'ять. Давайте я буду писати іншим кольором, щоб ми бачили те, що ми знайшли. Отут буде тридцять дев'ять градусів. Перший і кут шостий відповідні кути. Тут теж буде тридцять дев'ять градусів. Давайте запишемо кут один дорівнює куту шість і буде дорівнювати тридцять дев'ять градусів за теоремою о відповідних кутах. Кут шість і кут вісім – вертикальні кути. Так і пишемо кут шість дорівнює куту вісім. За теоремою буде дорівнювати теж тридцять дев'ять градусів, теж вертикальні кути. А тепер роздивляємось кут один і кут два. Це суміжні кути. І так, кут один додати кут два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів за теоремою о суміжних кутах. Ми можемо знайти кут два. З теореми о суміжних кутах знаходимо кут два. Кут два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Віднімаємо відомий кут один, це тридцять дев'ять градусів, і ми отримаємо сто вісімдесят відняти тридцять дев'ять, ми отримаємо. Знайшли тепер кут два і кут три вертикальні кути. Пишемо кут два дорівнює куту три, дорівнює сто сорок один градус, тому що це вертикальні кути. два і п'ять. Кут два дорівнює куту п'ять. Чому? Тому що це вони знаходяться на прямій, на паралельних прямих, це буде відповідні кути, відповідні кути рівні, це теж буде сто сорок один градус. Відповідні кути пишемо. Так, знайшли п'ятий кут, другий і п'ятий кут. У нас залишився сьомий кут. Сьомий кут і п'ятий вертикальні кути. Пишемо кут п'ять дорівнює куту сім і дорівнює сто сорок один градус, тому що це вертикальні кути. Перший кут, восьмий, він дорівнює тридцять дев'ять градусів. Отже, ми розв'язали з вами п'яту задачу, знайшли всі сім кутів. Наступне завдання. Шосте завдання. Треба накреслити промінь К Л та відрізки С Д і Т Ф так, щоб промінь К Л був паралельним відрізку С Д і перпендикулярним до відрізка Т Ф. Якщо нам дан промінь К Л і відрізок С Д, так, щоб промінь К Л був паралельним відрізку С Д. Давайте намалюємо спочатку відрізок С Д і промінь К Д. Ось у нас промінь К Л. Підписали його. Ось промінь, значить тут у нас точка К, тут Л. Тепер, щоб промінь К Л був паралельний до відрізка С Д. Промінь, ви знаєте, має початок, але ж не має кінця. Відрізок має і початок, і кінець. Позначаємо С Д. Отже, відрізок С Д паралельний до К Л. І тепер нам треба побудувати, щоб був паралельний відрізку С Д, ми це побудували, і перпендикулярним до відрізка Т Ф. Т Ф буде ось таким, наприклад. Підписуємо. Давайте перевіримо, чи все вірно у нас намальовано. І так, промінь К Л, промінь К Л поставили. Далі відрізок С Д так, що промінь К Л був паралельний відрізку С Д. І так, у нас К Л паралелен до відрізка С Д. Першу умову виконали. І К Л був перпендикулярним до відрізка Т Ф. До відрізка Т Ф. І так, К Л перпендикулярен для, до відрізка Т Ф. Ось один із випадків, який ми можемо намалювати. Давайте по-іншому поміркуємо. Якщо у нас К Л, можна взяти другий випадок, це перший. Давайте поміркуємо, можна ще якось по-іншому розташувати. Є промінь К Л. Хай буде промінь К Л, де вниз. Він має початок, але не має кінця, він продовжується далі. Тепер треба намалювати відрізок С Д, який буде паралельний до променя К Л. Ось у нас відрізок С Д, він має і початок, і має кінець. Підпишемо його С Д. Що ж, тепер треба запишемо, що К Л промінь паралельний до відрізка С Д. Першу умову виконали. А тепер треба, щоб К Л був перпендикулярним до відрізка П Ф. Відрізок П Ф можемо намалювати не обов'язково, щоб він пересікав. Ми можемо ось тут намалювати відрізок. Ось відрізок буде Т Ф. Т відрізок і Ф відрізок. Тепер, якщо ми продовжимо промінь К Л, цей промінь буде перпендикулярний, продовжимо ось тут, і промінь буде перпендикулярний до відрізка Т Ф. Як ви бачите, умову шосте завдання ми виконали двома способами. Наступне завдання. Прямі А Б, М Н і П К перетинаються в точці О, причому М Н перпендикулярна до П К. Знайдіть кут К О Б, якщо кут А О М дорівнює двадцять п'ять градусів. Коли ви пишете дано і дивитесь на малюнок, ви краще розумієте задачу. Прямі А і А Б М перетинається в точці О. Тоді давайте запишемо А Б перетинає М Н і перетинає П К, П К в точці О. Ось ми бачимо цю точку. М Н перпендикулярна до П К. А якщо прямі перпендикулярні, то вони мають кут перетину дев'яносто градусів. Позначили це, що це тут дев'яносто градусів. Знайдіть кут К О Б. К О Б, оцей кут нам невідомий. Якщо кут А О М дорівнює А О М дорівнює двадцять п'ять градусів. К О Б, кут К О Б. Записали це. Що ж, розв'язування пишемо вже самостійно. Тепер давайте роздивлятись. Ми знаємо, що прямі П, К і М Н перетинаються під прямим кутом, а кут А О М і кут Н О Б – це кути вертикальні. Тоді тут буде двадцять п'ять градусів. Давайте це запишемо. Отже, пряма, перший випадок, що ми бачимо, що А Б пряма перетинає пряму М Н в точці О, це за умовою нам дано. Кут А О М і кут Н О Б вертикальні кути, і вони дорівнюють один одному. І в дужках пишемо за теоремою вертикальних кутах, вертикальні кути рівні. Якщо тут двадцять п'ять градусів, а кут між прямими К О Н дорівнює дев'яносто градусів, тоді ми можемо знайти кут К О Б. Кут К О Н дорівнює дев'яносто градусів. Чому? Тому що цей кут це кут, який утворений при перетині двох перпендикулярних прямих. Тоді кут К О Н складається із суми кутів, на які він поділений прямою А Б. Н О Б, кут Н О Б плюс кут К О Б. К О Б. Так, Н О Б у нас відомий, кут К О Н відомий, то треба з цієї, з цього ми знайдемо кут К О Б. дев'яносто градусів. Ми віднімаємо відомий кут, який ми зайшли, двадцять п'ять градусів, і от ми утворимо, це буде шістдесят п'ять градусів. Отже, дев'яносто відняти двадцять п'ять, це буде шістдесят п'ять градусів. Ми знайшли шуканий кут, який нам треба було знайти у задачі. Відповідь, будь ласка, поставте самостійно. Задача вісім.
І так, у нас є прямі М і Н і дві січні прямі. Для того, щоб нам перше, щоб знайти кут х, нам треба довести, що прямі М і Н паралельні. А тоді ми можемо шукати кут х. Так, давайте підпишемо це М Н, це буде К, це буде хай П пряма. В такому випадку нам перше, що треба довести, що ці прямі паралельні. Отже, давайте роздивимось оцей кут і оцей куточок. Це внутрішні односторонні кути. А внутрішні односторонні кути у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Перевіряємо це. вісімдесят градусів, додати сто градусів, ми отримаємо сто вісімдесят градусів. Отже, за теоремою о внутрішніх односторонніх кутах сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це умова виконується. Внутрішні односторонні кути. Якщо внутрішні односторонні кути у сумі дають сто вісімдесят градусів, то ми можемо стверджувати, що пряма N паралельна до прямої N. Тепер ми можемо шукати, чому ж буде дорівнювати х. Тому першу умову ми виконали, довели, що пряма N паралельна до прямої M. Тепер роздивляємось другу частину цієї задачі. У нас є пряма М, паралельна до прямої N, P січна, тоді утворився кут сто десять градусів. Тоді ми ж оцей кут буде дорівнювати теж сто десять градусів. Давайте запишемо це сто десять, кут сто десять градусів, це різносторонні кути. Беремо пряму P і М, утворюють суміжні кути. Тоді кут х буде дорівнювати сто вісімдесят, відняти суміжний кут сто десять, сімдесят градусів. Відповідь: шуканий кут дорівнює сімдесят градусів. Переходимо до наступної задачі. Задача дев'ять. На малюнку С Д паралельна до М Н. Нам треба знайти кут С П М. С П М. Оцей кут великий нам треба буде знайти. Але ж для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба провести пряму, яка буде паралельна до прямої С Д, яка буде паралельна до С Д. Паралельна до М Н, кут Д С П дорівнює сімдесят градусів, кут П М Н дорівнює двадцять п'ять градусів, кут С П М. С П М. Що ж, перше, що ми робимо в цій задачі, спочатку проводимо пряму П К, тобто пряма К П, П К буде паралельна до прямої С Д.
Якщо прямі паралельні, то пряма С П буде січною. Коли у нас є дві паралельних прямих і січна, то ми можемо побачити, що кут, оцей куточок буде дорівнювати оцьому куточку. І це буде сімдесят градусів. Чому це так? Тому що це різносторонні кути. Тоді запишемо, що кут Д С П буде дорівнювати куту С П К. Куту С П К і будуть дорівнювати по сімдесят градусів, тому що це внутрішні різносторонні кути. Цей куточок, половину, одну частинку кута ми знайшли той, що ми шукаємо. Тепер роздивляємось другу частину задачі. Тепер у нас К П паралельна до М Н. Якщо пряма проведена до однієї з паралельних прямих, то ця пряма буде паралельна і до іншої прямої. К П паралельна до М Н, а П М буде січною. Тепер дивимося на два, два кута. Якщо цей кут двадцять п'ять градусів, давайте його запишемо. Кут П М Н дорівнює двадцять п'ять градусів, то кут, цей кут П М Н, П М Н буде дорівнювати куту К П М. І вони будуть дорівнювати по двадцять п'ять градусів. Чому це так? Це внутрішні різносторонні кути. За теоремою внутрішніх різносторонніх кутах ми знаємо, вони рівні. Внутрішні різносторонні кути. Тепер ми знайшли цей куточок двадцять п'ять градусів. Чому ж буде дорівнювати кут С П М? Кут С П М буде, С П М буде складатись із суми кутів, на які він розділений променем П К. Буде дорівнювати куту К П М плюс кут С П К. Підставляємо значення. С П М буде дорівнювати К П М двадцять п'ять градусів, двадцять п'ять градусів, додати кут С П К сімдесят градусів, уважно рахуємо, це буде дев'яносто п'ять градусів, дев'яносто п'ять градусів. Отже, ми знайшли шуканий кут, який дорівнює дев'яносто п'ять градусів. Ми з вами розв'язали контрольну роботу другу.